Доброго ранку, любі малята! Пропоную пограти в цікаву гру «Впізнай за голосом. Хто живе на фермі?» Готові? Тож починаємо. Приготуйте свої вушка і слухайте уважно. А це хто? Вірно, свиня. Впізнали? Так, це вірний наш друг, песик. Подумайте, хто це? Звичайно, коза. Діти, подумайте і скажіть, хто це? Звичайно, це кішка. А це хто? Так, це вівця. Здогадалися? Вірно, це віслюк. Молодці, діти, чудова робота. Сподіваюся, вам сподобалось грати. До побачення!